Доброго дня, шановна громадо! Доброго та мирного неба у цей святковий день. День захисника та захисниці України. Це мужності й геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто літ тому багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає і мене, і маму, і сестру, і брата, велику всю родину, рідну, вільну, неньку Україну.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайтесь щосили, в майбутньому це знадобиться для вас, щоб ваші батьки були горді й раділи, й пишалися вами у добрий вам час. Синочки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
В дві тисячі чотирнадцятому році в Україні встановлено День захисника України. З метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності і територіальної цілісності України. Це свято кожного, хто в той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм справі захисту нашої держави. Вітаємо вас із Днем захисника та захисниць України. Це справжнє свято самовідданості, свято лицарства і благородства, якими володіють справжні оборонці, визволителі України. Цього дня українці традиційно відзначають День Покрови Пресвятої Богородиці. Старовинне християнське свято встановлене на честь явлення Пресвятої Богородиці в дев'ятсот десятому році в Константинопольському храмі. Особливо шанували на Україні Покрову запорозькі козаки. Вона була їхньою заступницею у далеких походах. Її зображення завжди було на хрестах, які носили козаки. Священною для кожного козака на Січі була Покровська церква, від порога якої січовики вирушали на захист рідної землі.
Чи ти чув, миленький, як цвіла калина, плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала молода дівчина, за своїм Голубом сизеньким, що давно видала.
За своїм миленьким голубом сизеньким, що давно видала. Ти не плач, не ридай, тільки сльози не лий. Десь мене чекає, десь мене чекає коник вороненький. Десь мене чекає, десь мене чекає коник вороненький. Коник вороненький, ще й хороша зброя. Бувай же здорова, бувай же здорова, ти, дівчино моя. Бувай же здорова, бувай же здорова, ти, дівчино моя.
Чи ти чув, миленький, як цвіла калина?
Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина.
Ти мені подарував незабутню ніч, ніжно так поцілував і пішов на січ. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Спалахнула блискавка, ніби знак, я тебе чекатиму, мій козак. Козаку, козаче, буде вік, знай, що я не плачу і Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Розумію я тебе, хто ж, якщо не ти, матір Україну зможе зберегти. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захисти знедолених, славна Січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захисти знедолених, славна Січ. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Свіжий вітер вісточку тобі знов принесе коханий мій про любов. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Праведну молитву почуй мою, Боже, захисти його у бою. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Козаку, козаче, буде бій, знай, що я не плачу, рідний мій. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти. Україну неньку захисти, у моїм серденьку завжди ти.
Багато крові було пролито нашими воїнами на шляху встановлення держави. Боротьба за територіальну цілісність України продовжується і зараз на Донецькому і Луганському, Харківському та Одеському, Херсонському та Миколаївському напрямках. Мальовничі міста та селища звільнюються дуже високою ціною. Це життя наших синів та доньок, героїв-добровольців та патріотів, волелюбних нащадків козацького роду.
На жаль, нашу громаду не оминуло страшне горе втрати. Наші мужні воїни, сини, назавжди пішли в засвіти. Їх героїчні вчинки ми повинні пронести через покоління в своєму серці та пам'яті. Вічна слава героям!
В материнській вишиванці, де вогонь руїна, шла до Бога рано вранці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара, стала й Господа питає, за що така кара? Стала й Господа питає, за що така кара? Синів вбито в чистім полі, могили, як рани, знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала, чи я тобі не молилась, чи я не благала, чи я тобі не молилась, чи я не благала. Перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати, скільки мені сльози лити і синів ховати, скільки мені сльози лити і синів ховати. Ангел Божий мовить з неба, скоро день настане, хто меча підняв на тебе, на коліна стане. Свята правда, воля й доля в твоїм домі буде, тільки кату не пробачать ні Бог, ані люди, тільки кату Не пробачать ні Бог, ані люди.
Шановні захисники та захисниці України, кожного дня ви доводите, що є достойними нащадками українських воїнів-козаків. Щиро зичимо вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Також сердечно вітаємо всіх із особливим днем для українців – святом Пресвятої Покрови, єдиним релігійним святом, яке є одночасно національно-патріотичним та державним. У сьогоднішніх нелегких обставинах життя українського народу ми просимо Пресвятої Владичиці її покрову над нами. Бажаємо усім нам козацьких вчинків, звитяг і глибокої духовності. Нехай прагнення відстоювати свою волю та незалежність і надалі буде неодмінною рисою українців. Слава Україні!
Ой, у полі стоїть верба, там же криниченька, дівка коника веде, стрінуть козаченька, дівка коника веде, стрінуть козаченька. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Коник п'є холодну воду, козак напуває, а дівчина козаку в очі заглядає, а дівчина козаку в очі заглядає. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Заглядала та й гадала на цвітку калини, чи прийде, чи не прийде козак до дівчини, чи прийде, чи не прийде козак до дівчини. Калина стоїть біла за Криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Ой, як полі криниченька, бережку водиця, полюбила козака, гарна молодиця, полюбила козака, гарна молодиця. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка. Калина стоїть біла за криничкою, а любить козака та молодичка.
Ти мій брат, я не сестра твоя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винна на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, а глибока і темна до самого дна, до самого самого дна, на глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. Ха! І труться бортами, аж тоне земля від зависті, підлості і зла. Хтось ледве плив, бо йому помогли набрати кілометрами води. Ха! Постати героями тої війни, дуже стати хотіли вони, а до Берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. Ха! А ми ходим зверху, великі, малі, люди, як кораблі, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
На цьому наш концерт закінчився. Підготували його учасники Дмитрівського центру дозвілля, колективи «Дмитрівчанка», «Мальви», «Ренесанс» та «Ремікс». Дякуємо за увагу! До нових зустрічей!